Усім привіт! Останнім часом дуже багато таких випадків, коли люди з України збираються їхати зі своїми хворими батьками, чи батьками-інвалідами, чи паралізованими, і сподіваються на те, що вони приїдуть в Данію і їх звільнять від мовної школи, від вивчення данської мови, від роботи, від практики, від усього. І вони щиро на це сподіваються, їдуть в Данію і стикаються з тим, що коли вони приходять у комуну і просять це звільнення від всього, а їм кажуть, так ні, віддайте ваших хворих паралізованих батьків у спеціальні заклади. І у людей шок, батьки не погоджуються, вони не хочуть, бачите, вони нікому не довіряють, і тільки щоб за ними доглядали їхні дорослі діти. Для Данії це, ну, м'яко кажучи, це якась дикість, це дуже дивно для данців, тому що вони самі не піклуються про своїх батьків, хворих чи паралізованих, якщо вони в такому немічному стані, вони їх віддають у спеціальні заклади. Тут така практика, тобто тут взагалі інша, інше мислення у людей, і вони, вони не вважають, що вони мають жертвувати собою і своїм життям. Ви маєте розуміти, якщо ви їдете зі своїми батьками, які потребують вашого догляду, і ви хочете сидіти тут на виплатах, то Данія – це не та країна, тому що в Данії треба працювати. Якщо ви не плануєте тут працювати, у вас немає такого бажання, мети, то варто пошукати, пошукати якусь іншу країну, тому що датська система, якщо ви претендуєте на ці виплати, то ви маєте розуміти, що за ці виплати у вас будуть обов'язки. Я вже декілька відео про це зняла, ви можете подивитися на моєму каналі, які саме обов'язки за виплати і що робити, якщо ви приїхали з родичами-інвалідами. У мене вже є відео. Я просто ще раз коротенько вирішила нагадати, тому що люди обурюються що і кажуть, що ми будемо відстоювати свої права. Які права? Якщо ви приїхали в чужу країну, ця чужа країна вам, не громадянам а взагалі своєї країни, а громадянам чужої країни іншої, платить кошти зі свого бюджету, кошти з податків своїх громадян, то на які ви права розраховуєте? Як кажуть, хто платить, то і встановлює ці правила. Згідно їхнім правилам, якщо вони вам платять ці виплати, ви маєте обов'язки. Данія – це країна про реалізацію, про самореалізацію. Тут настільки прийнято працювати всім. Тут працюють діти, підлітки з підліткового віку. Тут, якщо ти не працюєш, то це данців дуже дивує, коли вони з тобою знайомляться, одним з перших питань, яке вони питають, де ти працюєш? Яка в тебе робота? Що ти робиш в житті? Якщо ти кажеш, що ти не працюєш, вони дуже дивуються, ти як, для них ти як якийсь Ну, я не, не хочу зараз сказати якесь погане слово, але для них це ненормально. Деякі навіть перепитують, а чого ти не працюєш, а коли ти плануєш працювати, що ти робиш, щоб знайти цю роботу? Тобто, розумієте, всі мають працювати. Я навіть спілкувалася з одним данцем, який мав якісь проблеми зі здоров'ям, він, в нього мав, навіть було звільнення, ну, але він громадянин Данії, до цього він працював. І він вийшов на, на пенсію там раніше з, з цієї причини. Але він каже, що я все одно пішов і влаштувався хоча б на півставки на роботу охоронцем, тільки для того, щоб почувати себе повноцінним членом суспільства. Тому що мені соромно, коли в мене питають, яка в мене робота, сказати, що я не працюю. Розумієте, яка в них логіка, яке, яке в них мислення? Ви маєте розуміти, що кожна країна допомагає нам, але вона хоче також мати якийсь свій інтерес, свою вигоду. Тому що всі країни, які допомагають біженцям, вони витрачають свої власні кошти, кошти з бюджету власної країни. І вони хочуть отримати і для себе, для своєї країни якусь користь і вигоду. Вони мають розуміти, для чого вони нам допомагають, бо вони хочуть також мати щось і від нас, щось корисне. Я вже розповідала про те, що кінцева мета данської системи і допомоги біженцям, щоб усі працевлаштувалися, щоб всі мали роботу і всі самі себе забезпечували. Якщо ви їдете з метою сидіти на виплатах, бо у вас там є хворі батьки, то ви е, по умолчанню, як кажуть, ви вже е, ви невигідні Данії, тому що ви не працездатні, працювати ви не хочете чи не можете, тому і Данії їм немає сенсу вас утримувати. Ви маєте це зрозуміти. Вони в будь-якому випадку будуть вам встановлювати ці правила і вимагати від вас, щоб ви йшли на роботу. Ви можете спробувати з ними сперечатися, але правда і закон буде на їхній стороні. Тому ви маєте про це знати заздалегідь перед тим, як ви їдете. Тому що ви собі витратите купу нервів на те, щоб з ними боротися чи щось їм доводити. Але в них це інша країна, в них свої закони і в них свій погляд на цю ситуацію. Тому ви або маєте прийняти ці правила і закони, або не їдьте в цю країну. Це просто. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо ви знаєте такі випадки, що когось із українських біженців реально звільнили від мовної школи, від практики, від роботи через те, що він доглядає, чи вона за хворими батьками, напишіть про це в коментарях. Я не знаю жодного такого випадку. Можливо, якщо десь такі випадки є, і ви знаєте, напишіть про це, щоб і я, і всі інші люди знали. А якщо ви теж чули про те, що нікого не звільняють, теж напишіть про це. Бо мені люди часто не вірять, коли я кажу, що ну вас не звільнять з тієї причини, що вам треба доглядати батьків. Напишіть також про це. Дякую за увагу.